Напередодні Володимир Зеленський провів низку кадрових перестановок, призначив нових командувачів сил спецоперацій і сил підтримки. І новим очільником ес ес о став генерал Олександр Трепак, який, до речі, доволі є публічною персоною, і командувач сил підтримки президент призначив генерала Дмитра Герегу. От цікаво від вас почути, пане Денисе, на ваш погляд, чим спричинені саме такі зміни і чи варто їх от зараз проводити, коли ми бачимо, що на всіх ділянках фронту дуже непросто?
Ну, зміна командувачів під час війни – це нормально. Так само ж і Залужного, значить, перевели на іншу роботу, а замість нього став Олександр Сирський головком З С У. Тобто зміщ... зміни командувачів під час війни, знову ж таки, хочу повторити, це нормально, оскільки вони можуть бути продиктовані різними причинами. Оскільки це все сталося вчора, я можу, значить, припустити, що е, повернення Герега, він раніше був командувачем сил підтримки, а до сил підтримки, ми знаємо, входять інженерні війська, очевидно, може бути спричинено тим, що підвищити ефективність якраз побудови фортифікаційних споруд на різних ділянках фронту і в глибині нашої оборони, ну, підсилити цей, підсилити цей напрямок, оскільки він фактично цим і займався певною мірою, коли був командувачем сил підтримки до, скажімо так, свого відходу. Да, це було в березні, якщо я не помиляюсь, там буквально місяць його не було на посаді. Стосовно Олександра Трепака, ви правильно кажете, що це дуже відома, дуже відомий командир, він був учасником антитерористичної операції, він був учасником оборони Донецького аеропорту, він мав відношення до ССО, він був командиром третього окремого полку спеціального призначення, от, а його попередник, він був представником ГУР, Головного управління розвідки. Я з глибокою повагою відношуся до Головного управління розвідки, от, але варто зазначити, що, очевидно, Олександр Трепак завдяки своєму беку, він, можливо, на погляд головнокомандувача, Верховного командувача Володимира Зеленського, президента України, більше підходить до цієї посади. Тобто це якраз людина, яка має безпосереднє відношення до ССО.